Луганська «Зоря» зіграє на Олд Траффорд проти Манчестер Юнайтед. Цей поєдинок чекає вся Україна, тому що, в принципі, знаєте, хочеться побачити, як будуть виглядати хлопці Юрія Вернидуба проти команди Жозе Моурінью. Важко буде, я впевнений 100%, але разом з тим так само переконаний, що футболісти «Зорі» будуть максимально мотивовані для того, щоб проявити себе як з найкращого боку і спробувати довести, що вони нічим не гірші. Якщо і гірші, то не набагато. З боку Манчестер Юнайтед 100% буде недооцінка суперника, яким би не були професіонали, але вони в будь-якому разі, ну, психологія це така, знаєте, справа дуже складна. Я думаю, що десь вони будуть думати про те, що вони легко однією ногою обіграють суперників. І на цьому «Зоря» може зіграти. Тому ризикну припустити і поставити на те, що обидві команди заб'ють і «Зоря» не програє. Вболівайте!